Вітаю, книголюби, на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і я рада повернутись до вас з новенькими книжками. Знову ж таки, неодноразово говорила, що якщо в кінці, мабуть, минулого року, та й взагалі майже минулий весь рік, з новими книгами в мене було не так все гаразд, то цього року все абсолютно по-іншому. І ось за той час, поки я зробила таку паузу в Ютубі, вимушену, не зовсім за власною волею, йшов час, і нові книги в мене якось таки мусили з'являтись. Я відразу вирішила, що я не буду всю ту пачку, гору книг вміщати в одне відео, а краще зроблю їх два. Ось, власне, я відібрала на сьогодні десять книг, і на наступне відео орієнтовно буде близько десь теж десяти книг. Я не рахувала, як воно вже буде, тоді побачимо. Але сьогодні так, я покажу десять новеньких книжечок, які з'явились останнім часом за березень, за кінець лютого у моїй бібліотеці. Трішки про них розповім, як і чому вони з'явилися у мене, і, можливо, що я з цього всього планую читати найближчим часом. Перед тим, як я розпочну показувати всі нові книжечки, закликаю вас підписатися на цей канал, підтримати мене вподобайкою, підпискою, дзвіночком і всім на світі. Таким чином ви допомагаєте мені розвивати мій канал, допомагаєте, скажімо так, мотивуватися, надихаєте мене робити більше, робити регулярніше, і в мене тоді справді з'являється якась мотивація чогось більше робити, щось інше створювати. Тому буду рада, якщо підтримаєте мене своїми вподобайками та підписками. А ось, думаю, будемо переходити до самих книг. І ось розпочати показування нових книжок я б хотіла з книг авторки, яка уже двічі розбила мені серце своєю книгою. Про цю книгу я вже розповідала, здається, теж десь у покупках, чи я не пам'ятаю. І, напевно, ще в якихось відео я, мабуть, неодноразово про них згадувала. Я маю на увазі саме авторку її книгу Крістін Генну та Соловей. Але сьогодні буде зовсім інша книга, бо та вже у мене є. Точніше, навіть цілих дві книги Крістін Генни. Ось перша книга «Велика глушина» і друга відразу. Ось вона, де в мене. «Чотири вітри». Такі дві товсті книжечки, вони направду товсті, і мені здається, трішки з більшого формату, аніж Соловей. Вони від ер ем. Якось так склалось, що ер ем відразу видали дві книги Крістін Генни, і ну, мене це навіть здивувало, тому що десь якась там послідовність іноді буває між книгами, але, наскільки я розумію, Права були куплені давно, друк готувався справді, певно, раніше, і тому так вийшло, що світ побачив відразу дві книги. Відрізняється від Солов'я, тому що Солов'я видавав наш формат. Та книга трішечки менша за габаритами, ці більші, але я дуже щаслива, тому що попередня книга авторки мені дуже зайшла, і я щиро вірю, що ці мені сподобаються не менше. Спершу думала, що я візьму їх відразу десь і прочитати весною, відразу за перечитуванням Солов'я, але я потім зрозуміла, що, мабуть, дуже багато скла в моєму житті відразу не потрібно. І плюс, одна з цих книг, вона дуже така зимова, «Велика глушина», здається, тут більше подій відбувається у зимовий період. Ось, а «Чотири вітри» більш літня, то, можливо, саме влітку я буду читати «Чотири вітри», а «Велику глушину» вже собі прибережу на наступний рік. Тим більше трішечки буде призабуватися стиль авторки, її там якісь головні теми, проблеми, і буде читати цікавіше. Ось, згадала ще, не можу не розповісти прикольну історію, скажімо так, неймовірну історію купування цих книжок, тому що я їх справді дуже сильно хотіла, бо одна книжка авторки мені дуже сильно сподобалась, відразу автоматично хочеться відкривати щось новеньке для себе у неї ще. Ось, але всі ці дві книги вартували дев'ятсот гривень, і якось так, попри всі сьогоднішні реалії, ти усвідомлюєш, чому така ціна, але трохи якось воно кусалося, і ну, я не відразу готова була їх купити ось-ось зараз, можливо, думала трішки пізніше або по одній. Але не знаю, що мені стрельнуло, де я побачила, і я побачила, що в ка ес де вони також є. Вони і так там, здається, були трішки дешевші, ніж на сайті видавництва. Але я зайшла на сайт в ка ес де і побачила, що в мене там є ка ес де-коїни. До слова, я ніколи ними не користувалася і навіть не вникала, що це таке. В декількох блогерів я бачила, що вони щось там купують за допомогою цих ка ес де-коїнів, що там є якісь знижки, але як завжди думала, що мене хочуть обманути. У цьому випадку дарма я так думала, тому що справді, коли я зайшла в ось ці бонуси, коли я почала дивитися, які ж в мене там ка ес де-коїни є, скільки назбиралося, а назбиралося там просто дофіга. А все тому, що книги я купую регулярно, купую книги регулярно у ка ес де, не тільки, власне, їхнього видавництва, а й інших, тому що зараз в них дуже багато представлено інших видавництв і чудових новинок. Ось, і в мене там була реально велетенська знижка. І ось, в результаті я купила ці дві книги за двісті шістдесят п'ять гривень разом з доставкою. Уявіть, з доставкою.
Воно там якось так порахувало, що типу дев'ятсот чи там вісімсот гривень, я не пам'ятаю, бо там ка ес де дешевші, плюс там виходить відразу автоматично безкоштовна доставка, але якщо я використовую свої ось ці бонуси, і там воно якось там незрозуміло як рахується, і вийшло всього двісті шістдесят п'ять гривень. Я думаю, що поки ніхто ще вигідніше не купував ці книги, тому що я бачила, дівчата по триста, триста п'ятдесят десь знаходили, але двісті шістдесят п'ять гривень за дві книги – це просто, не знаю, неймовірно. Їдемо далі. Наступну книгу я взагалі не хотіла купувати, тобто абсолютно, тому що вона мене направду зацікавила, але якось я розумію, що, по-перше, я, якщо таке читаю, читаю дуже мало, але для чого витрачати гроші на те, що ти читаєш справді мало і, скоріше всього, собі не лишатимеш в бібліотеці. Ну, в один момент мені дуже приперло, хотілося зараз і вже, але навколо не особливо хтось її з мого оточення купував, і я вирішила, окей, це буду я. Це книга «Гіпотеза кохання» від видавництва «Віват». Про неї вже хто тільки не розповідав, справді, вона скрізь у всіх була і в покупках, в прочитаному, і в різних форматах, і я її також уже прочитала. Справді, купила її, тому що хотілося прочитати зараз, думаю, ажіотаж справді спаде, і мені, мабуть, вже тоді не буде так хотітися, а на хвилі цього гайпу я вирішила, що окей, спробую, і, власне, про неї я більше розповім уже десь в прочитаному чи в якомусь іншому відео, але можу сказати, що емоції залишилися досить такими більш позитивними, аніж негативними. А зараз так фіксую, показую, що я її собі таки придбала. Наступні три книги мені надіслало видавництво Букбанда. Я дуже часто зіштовхуюсь з тим, що бачу, що люди вважають, що це книги якогось самвидава, і книги якісь неофіційні, неліцензійні, незрозуміло які, і не до кінця розуміють, що в нас є таке видавництво. Щоб ви розуміли, це досить таки молоде видавництво, яке видає українське фентезі, наразі українське фентезі, але я впевнена, що вони будуть розширюватись, вони будуть шукати виходи на іншу літературу і, звісно ж, презентувати якнайбільше наших українських авторів. Власне, коли я отримала ось цю посилочку від них, я, можливо, десь прикріплю вам чи відео, чи декілька фото, як воно там все виглядало, і я показувала в інстаграмі, хто за мною стежить, ви, напевно, бачили. Ось, то я була вражена, вражена тим, якої якості це книги і який крутий у них мерч. Ось, щодо самих книг, то, знову ж таки, якість супер, оформлення неймовірне, я просто була дуже, дуже вражена.
Буду потрішки показувати. По-перше, це дві книги однієї авторки, про яку я теж нещодавно дізналася трішечки більше. Це Аянея та її Норд. Наскільки я вже знаю, це перша книга з трилогії. До речі, друга буде десь ось в травні чи то в червні. Зовсім скоро. Продовження варто очікувати. Вона досить таки невеличка, але її оформлення, ну, просто amazing. Також ще одна книга цієї ж авторки, це «Крила Остари». Це також, здається, має бути трилогія. Просто гляньте. Краса. Ну, краса ж. Дуже красиво оформлена книга. Тут ще лясе є, я ще не побачила. Ось. Неймовірні арти, і я не знаю, я просто на це дивлюся, і я в захваті, в шаленому захваті, що так можна красиво видавати книги. Видно, що все зроблено з любов'ю, з таким хорошим, якісним підходом. Ось. У мене спершу була думка, що ці дві книги – це типу як одна серія, але це неправда, це зовсім дві різні серії. Не знаю, навіть точно, мабуть, з собою не пов'язані. Ще крута фішка в Букбанди є те, що вони практикують таку річ, як кольорові зрізи, але не для всіх. Себто, якщо вам подобається, якщо ви хочете замовити книгу з кольоровим зрізом, welcome, наприклад, «Крила Остари», я бачила, що вони продавали звичайну таку, як в мене, або з дуже таким оригінальним кольоровим зрізом. І це прикольно. Ти або ти справді обираєш, або ти хочеш звичайно, або з кольоровим зрізом, і, як то кажуть, що більше до душі. Мені здається, я не бачила жодного видавництва, які б робили таким чином. Це дуже крутий підхід. І ще також це «Хроніки уламків». Наскільки я знаю, це має бути збірка оповідань від українських авторів. Надіюсь, я не помилилася. Ось теж ще нічого з цього не читала. Власне, мені б хотілося... Я розумію, що я <laughs> точно все відразу не зможу це прочитати, але щось одне-два найближчим часом треба взяти. І мені чомусь або видається, що я захочу прочитати або «Хроніки уламків», тому що я давно не читала, власне, якоїсь такої короткої прози, невеличких таких справді оповідань, щоб там, наприклад, по одному-два в день читати, паралельно з чимось іншим. Ось, або «Крила Остари», тому що вона мене підкупила своїм дизайном. Я там просто в шаленому захваті досі. То щось, окрім того, що я розповіла і показала, як вони круто виглядають, хотілося б розповісти, власне, і більше про ці книги, їхнє наповнення. Власне, наступну книгу я собі планувала, вона була досить таки запланована. Це одноіменні Едрієн Янг, це друга частина з дилогії «Поміж злодіїв». Чесно, я без поняття точно, як називається ось ця дилогія.
Але якщо ви бачили, там дуже красиві обкладинки, типу половинки обличчя, і ось я зібрала вже ось цю другу половинку обличчя. Поки що я ще не добралася до цієї дилогії, але через те, що це, наскільки я знаю, завершена історія, скоріше всього я доберусь до неї досить скоро. І вони такі досить малесенькі, мені здається, там взагалі нема що читати. Книги мені дуже подобаються за своїм оформленням, за тим, що тут має відбуватися, це морські пригоди. Це щось буде таке, що я дуже мало читала, але оскільки я люблю фентезі, young adult і все таке подібне, сподіваюсь, що мені ця книга також зайде. Оскільки сьогодні вже було досталь фентезі, хотілося більше показати щось приземлене, щось класичне. І тут в мене сьогодні знову неканонічний канон від Віхоли та цього разу Агатангел Кримський та його Андрій Лаговський. Не скажу, що така малесенька книжечка і шрифт такий, знаєте, ну він не маленький, але я б люблю більший. Це просто я сліпувата і, знаєте, мені давайте чим більший шрифт. Ось. Я не знаю поки, як вона буде читатися, тому що, наприклад, коли я читала Хвильового, в мене не було проблем, знаєте, з оцим розгортанням книги, бо книга менша, тут трішки книга більша, на десь на чотириста, так, майже на чотириста сторінок. Якщо раптом ви будете чути якісь дикі шуми на фоні, це мій кіт бігає під ліжко. У нього там просто гра кіт-павук. Я читала Агатангела Кримського ще в університеті. Чесно, я не можу пригадати, що саме я читала у цього автора. Точно щось читала і точно не одне, але я не пам'ятаю, чи це був Андрій Лаговський, чи, можливо, я читала щось інше, ну, чи, можливо, ще щось інше. Пам'ять тут зраджує мені. Але залюбки я планую брати на читання цю книгу ось буквально на днях. Дочитую просто ще одну не художню, і тоді зможу взятися за цю, аби поєднувати фентезі-серію, яку я зараз читаю, і ось щось таке класичне важче. Якраз, думаю, до кінця квітня я маю з нею справитися, хоч потрішечки буду підчитувати, і тоді зможу більш детально вам розповісти про те, як мені ось це читалося, чи гаразд, чи не дуже, і, окрім того, розповісти, про що ця книга. І завершити свої книжкові покупки. Хоча це не зовсім книжкові покупки, бо тут справді частина, ледь, мабуть, і не половина книг – це якісь подарунки чи книги від видавництв. Ви здивуєтесь, але це Теодори з Васюківки Всеволода Нестайко. Буквально нещодавно вийшла ось ця красива ілюстрована версія у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. Вона справді дуже гарна, я оскільки її бачила, завжди захоплююсь. Але є один нюанс, це лише перша частина з трьох. Ось у цьому виданні теж від А-ба-ба-га-ла-маги зібрані всі три. І якщо та коштує десь там під тисячу гривень, то ось всі три частини можна прочитати за двісті п'ятдесят. І, в принципі, оформлення мені також подобається. Якщо ви раптом подумали, що я кинулась в дитинство, чи мені хочеться зануритись в ностальгію, то ви помиляєтесь. Це книга, яку, скажімо так, не зовсім я купувала собі, але вона буде в моїй бібліотеці і явно я її буду якось читати, невідомо коли. Ось просто одного разу мій хлопець вирішив, що йому терміново потрібно прочитати цю книгу, перечитати, бо він десь її в дитинстві там читав. І так вона у мене з'явилась. Він вже її прочитав, а я десь колись там її теж прочитаю, але невідомо коли ще. І закінчу новенькі книги показувати цією неймовірною книгою, також від А-ба-ба-га-ла-маги, і це Олександр Дюма та його три мушкетери. Я настільки зраділа, коли побачила, що Абаба буде видавати ось класику в таких великих форматах, в такому неймовірному оформленні. Тому що ця книга, вона аналогічна, точніше, це видання до двох томів Шерлока Голмса, які я також маю, які я страшенно люблю. Це дуже якісні, це дуже красиві, естетичні видання. І ось коли я побачила, що ще буде Олександр Дюма, якого я ще не читала, я не знайома з цією класикою, і ось просто це мало бути в моїй бібліотеці. Мені здається, тут, точніше не здається, це стовідсотково, тут трішечки інший папір, інша тканина, чи що тут є, аніж в Шерлоку Голмсу. Там вона більше, більше там вона більше схожа на тканину, тут вона трішки простіша, але тим не менш на поличках це взагалі не виділяється і виглядає красивезно. Я бачила, і можливо ви також, що баба десь писали у Твіттері, по-моєму, про те, що... Як писали? Вони натякали на одну книгу Дікенса, і також її дуже чекаю. Сподіваюсь, що вона буде в такому ж самому оформленні, і ця серія буде тільки розширятись. До речі, я вже ж маю, скажімо так, досвід читання ось цих книжок, таких великих, і можу сказати, що їх читати досить зручно. Тут прекрасний шрифт, такий, як я люблю. Хороші відступи, знову ж таки, бачу красиві ілюстрації. Поки що для мене це чи не найгарніше видання класики, яке в нас є. Звісно ж, це всього лише три книги разом з Голмсом, але ось воно мені настільки естетичне, настільки привабливе, що ось навіть якщо, можливо, цей автор, якого ти не знаєш, не знаєш, чи він тобі сподобається, ти хочеш, тому що одна книга, одне видання чого тільки варте.
Ось поки я це знімаєш оце відео, просто молишся, щоб кіт не почав гризти книжки, які я потім кладу на ліжко, бо він там навколо них ходить, то шумить щось, то щось робить таке не дуже культурне. І тільки просто коли я знімаю відео, от він завжди так, так спить собі, нічого, а тільки вмикаєш камеру, він відразу прокидається і відразу хоче щось робити зле. Ось, власне, я вам показала всі нові книжечки, точніше, як всі нові книжечки, тільки першу частину. До другої перейдемо трішечки пізніше. Дякую, що переглянули цей ролик. Хочу вам нагадати за вподобайку, підписку, дзвіночок. Чекайте наступну частину, чекайте наступні взагалі ролики. Гарного вам дня, гарного настрою та побачимось пізніше.